Із Запоріжжя на Львівщину евакуювали понад сто сімдесят тварин зі звіринця, що був на території дитячої залізниці. Муфлони, поні, олень, страуси та інші птахи. Всіх їх розмістили у притулку у Львівській області. Для тварин збудували тимчасові вольєри. Наразі вони звикають до нової домівки.
Вони були не в спокійній зоні, тобто лунали вибухи, працювали П П О і тому подібне. Тобто це негативно впливає в загальному на стан тварин. Вони не розуміли, куди попали, територія нова, люди нові, все нове і ну, трошки потребують вони часу для адаптації. Вже деякі тварини насправді почувають себе значно ліпше.
Годують тварин переважно овочами, фруктами та зерном. Екзотична лама, якого називають Діма, полюбляє ласувати яблуками.
Діма, Діма хороший, ти мій маленький хлопчик, та? Смачні яблучка? Нащо?
Евакуація тварин, за словами зооволонтерів, була тривалою. Близько дванадцяти годин їх лише завантажували в машини. Ще чотирнадцять годин вони їхали до Львівської області.
Настав той день евакуації. Ще ми дуже довго шукали транспорт, який би погодився забрати цих тварин, бо, перше, не всі хотіли їхати за тваринами, друге, не всі хотіли їхати у Запоріжжя. Не всі тварини виявилися такими контактними. Тобто прийшлося кликати ветеринарів, які седували цих тварин і в сплячому стані їх забирали. Тобто там це олень, це була лама, це був поні.
До зими у притулку планують збудувати постійні вольєри та заготувати корми. А також кожен охочий може допомогти тваринам їжею або донатами. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.